Починаємо з того, що зрізаємо кромочку на тих полосках, які будуть йти всередину, де ми будемо їх зв'язувати. Зовні ми їх залишаємо, щоб міцніше було. Ті дві, які будуть йти по краях, цю кромочку ми не зрізаємо. Всі, які будуть посередині зв'язуватися, ми їх зрізаємо. Тепер, після того, як ми зрізали кромочки, ми кладемо правою стороною лицевою донизу, лівою кладемо доверху. І починаємо ці кромочки зв'язувати так, щоб вони у нас були з лівої сторони. З лівої сторони тоді не буде видно цієї прямої лінії. І біля кожного отвору ми їх зв'язуємо. Тоді цієї прямої лінії не буде взагалі видно.
Добрий вечір.
Отак. І тоді, коли ми повернемо, цієї сторони не буде видно. Валя, поверни тепер після зав'язування, покажи той шматочок, який ми зв'язали, що нема тієї прямої лінії, яка виходить після того, як зшивають чи склеюють. І коли на техніці ще тим паче потягнуть, то й подавно такої лінії не буде. Тепер натягнули добре сітку і натягуємо поверх неї перфоровану сітку, також розтягуючи її по всій сітці, лицьовою стороною до себе. Розтягуємо. Якщо потім знімемо, то, звісно, їм потрібно буде розтягнути. Вона дозволяє, нижня сітка, розтягнутися, бо ми обидві їх добре розтягнули. За потреби вона може зжатись, може розтягнутися.
Ось шовчик наш.
Ось поки що такий шовчик, але не такий критичний, як коли ми його зшиваємо чи склеюємо. Як бачите, при розтягуванні його вже практично непомітно, він вписується в той же узор, а якщо ми ще зараз і знизу потягнемо, він взагалі зникне. Як бачите, ось шов. Ще знизу натягнемо, його не буде взагалі видно.
Ось тепер вона і знизу натягнута. Як ви бачите, шов практично уже невидимий. І це вона ще не прив'язана і не задекорована. Обов'язково по всьому периметру з усіх чотирьох сторін ми пров'язуємо стрічкою три-чотири сантиметри спанбонду, який нам підходить за кольором. В даному випадку до цієї сітки ми взяли дуб і пров'язуємо з усіх чотирьох сторін. Зверху і по краям, закріплюючи сітку перфоровану до сітки основи рибацької. Прив'язуємо її і цим зміцнюємо край і долучаємо, доєднуємо сітку рибацьку до перфорованої сітки. Потім беремо спанбонд, нарізаний по сорок сантиметрів, приблизно сантиметр ширини, сорок сантиметрів довжини, кольори, які підходять під травичку. Бачимо, тут у нас і більш темніший з коричневим, здається, нуль п'ять. Тут у нас і дуб, Б два і Б чотири. Отакі ми взяли кольори. І ось зав'язуємо не дуже й густо, але закріплюємо сітку основу до перфорованої сітки. Робиться це досить швидко. Беремо відразу дві такі стрічечки одночасно, можемо одного кольору, як, як в руки потрапилось, можемо дві різного кольору. І отак закріплюємо навіть не на кожному кутику, а навіть це приблизно через один, як бачимо. В результаті, коли ми закріпимо так всю сітку, вона міцно тримається. І коли ми її знімемо, покажемо вам, що вийде. І ось що вийшло в результаті. Спробуйте знайти шов.